15 квітня сотні лучан ідуть до Свято-Троїцького кафедрального собору, аби освятити свої великодні страви. Нині священнослужителі освячують великодні кошики, а уже ввечері будуть проводити святкове великоднє богослужіння. Черга до священиків вишикувалася чималенька. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічки за здоров'я своїх рідних.
Благословляються пасхальні страви ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Проходимо, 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 вас теж, вас теж. Боженька береже вас і вашу родину. Благословляємо кошики, піднімаємо, піднімаємо кошики. Все, проходимо.
Не забувають лучани і про українських воїнів, за них теж звучить молитва з уст кожного. Лучанка Олена прийшла до Свято-Троїцького кафедрального собору одна, проте щороку вона та її рідні дотримуються традицій. Обов'язкова паска, м'яско, ковбаска та крашенки.
Дотримуємося традицій українських наших звичаїв, обов'язково освячуємо пасочку. Звичайно, крашенки робимо, так як і всі. От.
Можна показати ваш кошечок?
Можу. У мене маленький, невеличкий, акуратний. Так що так.
Так, бачимо яєчка, м'ясо, ковбаска, все як належить.
Так.
Однак важливо пам'ятати і про інші правила та традиції, дотримуватися посту як і у їжі, так і духовно, переконують люди. Великдень для багатьох є одним із найбільших православних свят.
Дуже велике свято, ми дуже готуємося, печемо самі паску, і не одну, там два види. Це рік крафіни, такі ще панетони. Той рік нас не було, нас чоловік з дітьми відправив до Польщі, ми там відсиділи там, ну ми там теж пекли паску, а так тут нічого. Вернулися, ждемо, надіємося, віримо в нашу силу ЗСУ.
Взагалі в нашій родині це дуже важливе свято, одне з найважливіших. Готуємося плідно, тому що в родині дуже багато діток. Всі дуже люблять, цінують та поважають ці великодні традиції.
Із Великоднем лучан, а також усіх волинян привітав і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», директор інформаційного агентства «Конкурент» Тарас Шкітер.
Цієї неділі відзначаємо свято Воскресіння Христового. Нехай непереможний дух надії, радості, віри в Бога та Україну супроводжує нас. Віримо в наші Збройні Сили України. Підтримуємо одне одного. Робимо ще більше добрих справ. Слава Україні! Христос Воскрес!
Разом із вірою у Воскресіння Христове лучани вірять, що уже зовсім скоро Україна та хоробрі воїни виженуть російську нечисть із української землі. І уже в наступному році українці святкуватимуть Великдень у мирі та з перемогою.